В командуванні повітряних сил Збройних сил України прокоментували вчорашній обстріл Вінниці російськими кинджалами. 20 тонн гумдопомоги передали італійці вінничанам. Кіно заради перемоги. На Вінниччині нацгвардійцям показали кінострічку «Вітер зі сходу» режисерки Катерини Степанкової. По Вінниччині російські окупанти вчора вдарили кинджалами. Це гіперзвукові ракети повітряного базування Х-47Н. Вони найновіші, які має на озброєнні Росія. Кинджали влучили по військових об'єктах в області, є травмовані. Кількість осіб поки не оприлюднюють. Про це повідомляє речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Ворог цього разу випустив по військових об'єктах на Вінниччині гіперзвукові ракети, ракети «Кінжал», які у ворога не такій великій кількості є насправді. Це нові ракети, новітні ракети, які надзвичайно дорогі і випущені усього у 2018 році у невеликій кількості. Десятки ракет у них лише є на озброєнні. Ракета може летіти із надзвичайно великою швидкістю, від 3,5 тисяч крейсерська швидкість, і вже атака на ціль здійснюється швидкістю близько 12 тисяч кілометрів на годину. Це для розуміння, ракета випускається з авіаційного носія, скажімо, літак Міг-31, ймовірно, був застосований. Можуть також застосовуватись літаки Ту-22М3 або ж Ту-160. Зійшовши з авіаційного носія, ракета піднімається в верхні шари атмосфери, де курсує до своєї цілі, і вже при атаки цієї цілі летить уже по балістичній траєкторії, тобто зверху вниз, опускається на шаленій швидкості до 12 тисяч кілометрів за годину. І бойова маса становить 500 кілограмів. Можна собі уявити, як така швидкість, помножена на цю бойову масу, робить серйозні руйнування. На жаль, маємо постраждалих, їм надається медична допомога на даний час. Ну і, власне, щодо і повітряної тривоги, ті питання, які турбують суспільство, це зрозуміло, це безпека громадян. Існуючими на сьогоднішній день у нас засобами протиповітряної оборони, радіолокаційними засобами, такі цілі виявляти фактично неможливо.
Міський голова Сергій Моргунов на своїй телеграм-сторінці зазначив, що на території Вінницької міської територіальної громади надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Сьогодні ж вранці голова Вороновицької ОТГ Олександр Ковінько у дописі на Фейсбук-сторінці підтвердив, що ракетний удар стався на території їхньої громади. Суспільне зв'язалося з очільником громади, ось що він нам розповів.
Ушкодження, в принципі, є, але ушкодження досить таки невеликі. Тобто у нас в декількох хатах повибивало вікна, буквально в одній чи в двох хатах пошкоджені криші. Сьогодні зранку скликали комісію ТЕБ та НС, утворили робочу групу, куди зможуть звертатися люди, які будуть їздити, обстежувати ці приватні будинки, де є якісь ушкодження. Ми будемо людям допомагати.
Нагадаємо, перші два вибухи на Вінниччині пролунали учора о 19:40. Система оповіщення не спрацювала. Повітряну тривогу у регіоні оголосили через 5 хвилин. Близько 19:50 звук вибуху пролунав втретє. До 5 років в'язниці загрожує двом жителям Вінниччини, які зорганізували схему незаконного перетину державного кордону для ухилянтів. Зараз вони під цілодобовим домашнім арештом. Слідчі ж клопотали про тримання під вартою. Запобіжний захід затриманим обрали у суботу, 6 серпня. Злочинну схему викрили слідчі Служби безпеки України. Як розповів Суспільному речник відомства Денис Закаблук, чоловікам призовного віку для безперешкодного перетину кордону затримані виготовляли фіктивні документи про навчання у закладах країн Євросоюзу. З однієї людини за свої послуги брали 4 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. До співпраці залучили й українців за кордоном. Спіймали чоловіків під час отримання грошей від чергового клієнта. Загалом, каже Закаблук, такою схемою скористалися 10 осіб.
Вінниччина отримала гумдопомогу з Італії. Понад 20 тонн вантажу Асоціація «Італія-Україна Майдан» передала волонтерському центру «Вінсоларт». Сьогодні очільник асоціації Фабіо Приведело особисто приїхав до Вінниці, аби розвести гумвантаж по лікарнях, інтернатах та дитячих будинках. Суспільному розповідає, їхня асоціація допомагає українцям із 2013 року. За цей час передали понад 500 тонн допомоги, зокрема ліки, засоби особистої гігієни, продукти, а також військову амуніцію. Допомогу українським захисникам Фабіо теж возив особисто, каже.
Io sono stato a Slaviansk, Bakhmut, Konstantinovka,
Ми були у Бахмуті, Слов'янську, Костянтинівці, Маріуполі, Бердянську, Волновасі. У різних містах відвозили допомогу.
Mariupol, Berdiansk, Volnovakha a portare.
Різна допомога – від харчів до одягу, а ще ліки.
Ci si abitua a tutte le guerre, però.
6 коробок із дитячим харчуванням та підгузками вже сьогодні повезуть до одного з дитбудинків Вінниці, каже волонтерка Лідія.
Три коробки – це памперси, каші різні і макарони дитячі саме для дітей, і дитяче пюре У стеклі, його близько 100 банок в такій коробочці, і плюс печиво дитяче.
Ліки та засоби особистої гігієни розвезуть по військових шпиталях, каже очільниця волонтерського центру «Вінсуларт» Ольга Дернова.
Декілька місяців ми співпрацюємо і фінансово, і гуманітарну допомогу він передає. Дуже багато ліків, які ми формуємо в аптечки, передаємо на передову, а також те, що не потрібно на передову, ми віддаємо закладам нашим медичним.
Коробки волонтери завантажують у бус, аби разом із Фабіо Приведело передати їх військовим, вихованцям інтернатних та дитячих закладів міста. Наступний вантаж від асоціації «Італія. Україна. Майдан» до Вінниці прибуде вже наприкінці серпня. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
3000 гривень на Збройні сили України перерахувала Марія Велічко з Вінниці. Дівчинка обрізала своє волосся і продала його. За виручені гроші волонтери придбають батареї живлення для військових. Про юну благодійницю на своїй сторінці у Facebook написала вінничанка Марина Гончарук. У дописі зазначила, що країну з такими нащадками перемогти неможливо. Про чотирирічну Лізу Дмитрієву, яка 14 липня загинула внаслідок ракетного обстрілу Вінниці, гурт «Пожежний кран» написав пісню під назвою «Ліза».
Вітер проміння його береже, за обрієм Ліза. Мети летять, обираючи ціль, стираєм кров нігті.
Композицію музиканти присвятили безвинно загиблим від російської агресії. Кліп, у якому є кадри з маленькою Лізою Дмитрієвою, опублікували в соцмережах.
Якщо ти на сонці народжу, за обрієм Ліза, як у Леонардо всміхається нам іще один янгол, стає на чолі небесним військам.
У день обстрілу Ліза з мамою йшла на заняття до логопеда. У дівчинки був синдром Дауна. Вона загинула миттєво. Її маму Ірину госпіталізували.
Як у Леонардо всміхається нам іще один небесним військам.
7 серпня на своїй сторінці у Facebook жінка вперше прокоментувала втрату.
Я не вірю. Майже місяць минув після жахливої трагедії. Мені здається, що Ліза чекає на мене вдома. Я на власні очі все бачила і пам'ятаю, але перебуваю в іншій реальності. Не вірю і не хочу жити в новій жахливій реальності. Моя любов, моя кохана дівчинко, ти була такою життєрадісною і навчила мене любити безумовно попри все. На жаль, так мало часу я була твоєю мамою. Ми обов'язково зустрінемося. Моє серце навіки з тобою. Моя душа плаче.
Всього внаслідок російських обстрілів Замостя у Вінниці загинули троє дітей. Чотирирічна Ліза і двоє хлопчиків 7 і 8 років. Семирічний Максим Жарій у момент атаки проходив обстеження в медичному центрі. Він загинув разом із мамою Вікторією Рекутою. Інший Кирил П'яхін чекав дядька в припаркованому авто і потрапив у вогняну пастку.
На Вінниччині нацгвардійцям презентували кінострічку режисерки Катерини Степанкової «Вітер зі сходу». Показ фільму відбувся у рамках національного туру «Держкіно. Кіно заради перемоги». Про це Суспільному розповів співорганізатор Андрій Різоль.
Кіно заради перемоги він проводиться в кількох форматах. Формати Open Air завдяки кіномобілю. Другий формат – це покази в приміщеннях звичайною проєкційною технікою. І є третій формат – дистанційно показувати це кіно.
Для вінницьких нацгвардійців кінотеатр розгорнули просто неба. «Вітер зі сходу» – документальна стрічка. У ній йдеться про події, які відбувалися в Україні з 2014 по 2019 роки. Ідея створення фільму належить директорові театру «Сузір'я» Олексію Кужельному.
Теплий вітер зі сходу. От тільки де я той схід?
Режисер монтажу – ветеран-доброволець Євген Тітаренко. 2014-15 він рятував поранених та фільмував побачене. Виїзди акторів із виступами на фронт знімав Олексій Степанков-Ткаченко, онук народної артистки України Ади Роговцевої. Режисеркою стала її дочка Катерина Степанкова.
Були кілометри, гігабайти хроніки, дуже багато. Тут, мабуть, що там п'ята частина взагалі використана. Тому що їздили ми багато, тут навіть подій за 6 років увійшли не всі події, тому що кіно не має бути безрозмірним. Ми не могли розповісти про Торецьк, ми не могли розповісти про всю маріупольську нашу історію.
Це перший показ кінотуру. Відкривала його і Ада Миколаївна, яка знімалася у фільмі.
Ці неймовірні хлопці, вони ж мені діти і онуки. А те, що вони знають про життя і смерть, то вони, мабуть, старші за мене.
Скільки б не розповідали, скільки б не показували по телебаченню, як воно відбувається, поки ти сам не побудеш, не поговориш з людьми, як на Україні кажуть, не помацаєш, то ти не знаєш. Я знаю. Я і мої товариші, мої колеги. Це фільм саме про це. Про те, куди приїхав, що побачив.
Кінострічка тривала 1,5 години. Військовий капелан Михайло каже, під час перегляду пригадав місця, в яких побував разом із волонтерами, возячи гуманітарну допомогу захисникам.
Тому що я Рубіжне об'їздив.
Це, зокрема, Слов'янськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Краматорськ. Були кадри із Маріуполя. Зараз ці міста і села уже не впізнати, розповідає.
Я на такому захопленні цей фільм дивився, що мені здавалося, що в мене дихання просто зупинилося. За півтора години перегляду цього фільму мені все так перевернулося в душі, тому що багатьох героїв, які я тут ще бачив живими, їх вже немає.
Враженнями від перегляду із Суспільним ділиться і нацгвардійка Альона.
Серце обливається, скажімо так, і слізьми, і болем, оскільки ти розумієш, це твоя держава.
По завершенні нацгвардійці зробили з акторкою та режисеркою фото на згадку.
Далі українське кіно будуть презентувати військовим та вимушено переміщеним особам ще в 15 областях країни. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Так, лані перегукуються між собою, повідомляють про небезпеку чи перевіряють, хто йде. Тварини рухаються обережно, озираючись, попереду доросла самиця.
Вони дуже обережні, і зараз на даний момент іде розплод іде. І вони тікають, ховаються, щоб менше хто бачив.
Живуть лані європейські окремими групами. Самиці з малятами окремо, самці, у них роги окремо. Разом вони лише у період спарювання, каже Сергій Савєльєв. Мешкають звірі на території вольєру для напіввільного утримання диких тварин Гайсинського лісгоспу. Його загальна площа 100 гектарів. Звірів цілий рік підгодовують. Для них тут навіть спеціальний раціон розробили – від кукурудзи до трави суданки. Вона має солодкуватий присмак, і тварини її дуже люблять, каже Савєльєв.
Це підгодовка для ланей, вирощуємо її в себе. Це називається вона суданка. Вона для ланей дуже хороша, так як корм і підкормка, і дуже багато в ній вітамінів.
В дикій природі лані та свині мирно співіснують. У кабанів, як і у ланей, дітей доглядають самиці.
Вожак у стаді свиноматка. Вона водить повністю своє поголів'я. А вже самець, він ходить все время збоку. Наблюдає за цим все. Він тільки приходить в сім'ю, як то кажуть, коли йде гон, ну, спаровуються. А так він все время збоку. І малі вже свині з свиноматкою ходять до року. Потім вона їх вже відганяє.
Дикі кабани – тварини цікаві, каже Савєльєв. З одного боку нечупари, а з іншого в такий спосіб рятуються від паразитів і спеки. Тепер лісівники їм створюють штучні водойми, бо чимало природних повсихали, каже майстер лісгоспу.
Штучно робимо ставочки для того, щоб була вода, і вони купаються там все. Тому що зараз такі кліматичні умови, що води практично немає в лісі. Ну, стараємося завозити і бочками.
У кабанів зараз теж період розмноження, каже Савєльєв. Дорослих до двох десятків, малюків понад 40. Одним понад місяць, цим 2 тижні.
Свині теж у вольєрі для напіввільного утримання диких тварин. Їх тут підгодовують в усі пори року, каже майстер лісу.
Їсти, заготовляємо кукурузу, заготовляємо корнеплоди, такі як бурак, кабак.
Зараз тварин в лісах в рази побільшало, каже Сергій Савєльєв. Посприяла цьому заборона на полювання загалом і відвідування лісу людьми. Тепер тут лише звірі і працівники лісгоспів, які підгодовують їх. Лани, за попередніми підрахунками, в вольєрі в Гайсинському лісгоспі понад півсотні, близько двох десятків з них – ті, хто родилися цієї весни. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 391 прізвище. У вівторок, 9 серпня, у Вінниці буде хмарно, дощитиме. Вдень 20 градусів тепла, вночі 14 градусів вище нуля.